І до сих пор вона каже: "Я не боюсь, мам". Каже, "Я не боюсь", каже.
У меня старшая вообще говорит: а чем мы в коридор идем? Вот шестнадцать лет старше, она говорит, что мы в коридор? Она дальше сидит в телефоне. Ну, сирена, ну, сирена. А гупнула. А, говорю, что страшно стало. Дети, которые приезжие, вот, с Первомайска, ну, оттуда, вот, с Купянска, с Подкупянска, вот у меня Саша дружит с девочкой, ну, они очень боятся всех вот этих, самолет летит, она уже присаживается, но это дети ж оттуда, где они больше пострадали.
Чому нам важливо обіймати своїх дітей? Щоб відчували підтримку.
О, да, підтримку.
В Краснограді точно є психологи, хібуки-терапевти, які працюють. Якщо вам це буде цікаво, вас це зацікавить, я підійму питання і знайду вам хібуки-терапевтів, які будуть працювати з вашими дітьми з хібуки.
Так у Красноградському центрі соціальних служб розпочиналося знайомство жінок-учасниць занять з арт-терапії та психологині молодіжної обласної громадської організації «Харківський центр волонтерів». Жінки, за плечима яких своя доля і своє наболіле, прийшли сюди, аби вибалакатися, а головне – пошукати відповіді, як у скрутні моменти перезавантажитися, відновити сили і здатність приймати виважені рішення, аби підтримати і себе, і рідних.
Нас тут много, я тоже испытую стресові ситуації, все. Но хочу сказати, що дуже допомагає. Всі, навіть навіть те, що ми збираємося разом, це вже відволікає від якихось там думок недобрих. Ви знаєте, як кажуть, досвід життєвий у кожного різний. І ми, ви знаєте, ну тут, мабуть, як діти, ми відволіклися повністю. Це, це треба робити. І те, що ми, мабуть, повинні думати за майбутнє, не тільки е, за своє, за своїх дітей, за своїх внуків. Якщо ми будемо їм давати таку наснагу, то буде краще і краще, як у кожній сім'ї.
Здавалося б, елементарні обійми, правильне дихання, прості фізичні вправи, прогулянка, спілкування, ігри з дітьми – це ліки в ситуації стресу, емоційного перенавантаження. Іноді, радить психолог, варто просто відпустити внутрішні ремені і психологічні вузли розв'яжуться, а можна просто взяти фарби і почати малювати, і неважливо, є чи немає у тебе хисту до малювання. Тому ці жінки, чимало з яких втратили домашній затишок, роботу, на яких тягарем тиснуть невирішені проблеми, із захопленням, як діти, слухають і радіють, коли розкриваються пелюстки паперових квіток, де написані ними найпотаємніше і найголовніше. Мами, бабусі разом з дітьми захоплюються іграми, загадують бажання, малюють, розфарбовують сіре будення кольорами майбутнього, яке, попри все, вперто хочуть бачити різнокольоровим.
Ми вчилися здобувати ресурс з навколишнього середовища та заспокоюватися у різних ситуаціях.
Жінок вчили, як себе заспокоїти, як дітей навчити заспокоювати себе в стресових ситуаціях в наш час.
Саме такі реабілітаційні заняття є частиною проєкту надання допомоги жінкам Харківщини з урахуванням гендерного підходу в гуманітарній сфері, який Центр волонтерів реалізує спільно з громадською організацією Бюро гендерних стратегій і бюджетування.
Ми будемо займатися з жінками, надавати їм психологічну підтримку. Ми будемо допомагати їм ставати на ноги, ми будемо допомагати їм відчувати свої емоції. І, звісно, це буде навчання жінок самодопомозі. Якщо жінка у ресурсі, то у ресурсі вся її родина. У ресурсі чоловік, у ресурсі діти, тому родина може спокійно виходити з будь-якого стресу.
За словами директорки Красноградського центру соціальних служб Юлії Коломойцевої, такі підтримуючі заняття з арт-терапії для жінок громади, де багато переселенців, будуть і надалі практикувати. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.